Чоловік каже, що я кожен день плачу. Я кажу, я не можу не плакати, я ціле життя буду плакати. Замість того, аби ходити до неї, купляти ігрушки, я йду на цвинтар.
тридцятирічна Зоряна Павлик з Долини розповідає, що п'ятого травня на тридцять восьмому тижні вагітності втратила ще ненароджену дитину. За її словами, причиною смерті стала байдужість лікарів місцевої багатопрофільної лікарні.
Я п'ятого травня прийшла на плановий огляд до своєї лікарки, до Різень Жанни Анатоліївни. І вона мені там зробила ка те ге швиденько, бо я мала йти на У З Д, записана. На У З Д мені сказали, що все добре. Я потім вернулася до неї знов е, до своєї лікарки, аби вона мені поміряла тиск. У мене тиск був сто п'ятдесят п'ять на сто. І вона мені виписала таблетки і сказала, бо я випила таблетку і передзвонила їй. І в мене сталася вдома кровотеча.
Тоді жінка знову поїхала до Долинської багатопрофільної лікарні, де, за її словами, її оглянув завідувач відділення.
В лікарні у першій годині я прийшла, сказала, що я погано чую рухи дитини. Потім мене поклали на крісло, оглянули, сказали, що він нічого там такого не бачив, що нічого загрози нема, що то відреагувала так шийка. Дитина була цілком здорова. Сказали, що на, на У З Д, бо ми ще були після ка те ге, що, що все нормально, загрози ніякої не було. Але як, я думаю, якби в першій годині мене прооперували, коли в мене сталася сильна кровотеча, то би дитину вже спасли.
Зоряна розповідає, що після проведених обстежень її госпіталізували для подальшого спостереження.
І коли прийшла вечором моя свекруха, десь у сьомій годині, побачила, що мені погано, і зразу пішла до чергової. Лікарка сказала, що вона в мене була, що вона знає, що я погано чую рухи дитини. І казала, що пізніше прийде мене огляне. Каже моїй свекрусі, підіть її заспокойте, бо вона, напевно, нервується перед родами. Потім коло десятої години мені е, знову стало погано, ще гірше, і свекруха знову йшла до неї була. Е, просити її, би мене оглянула. Але, але мене тоді е, поставили на ка те ге, на, відправили на У З Д, але серцебиття вже дитини не було чути.
За словами жінки, приблизно о двадцять третій годині її прооперували. У медичній виписці вказали причину смерті дитини – внутрішньоутробна асфіксія.
Дівчинка два п'ятсот, сорок сім сантиметрів. Всі казали, що буде, що вона не бу-, не буде велика. Ми тут розуміли, але дуже файна дитина, бо мені її показали. На той момент я не могла ні встати, ні нічого. Я просто лежала, то вже мої родичі Так допомагала мені дуже, та й могли поховати. Але я була в неї на цвинтарі.
Зі слів жінки, вагітність у неї проходила без ускладнень і, згідно з медичними обстеженнями, дитина була здорова. Відтак, дев'ятого травня Зоряна Павлик звернулася до поліції.
До долинських поліцейських надійшло повідомлення від жительки міста Долини тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження про те, що, перебуваючи в пологовому відділенні ка ен пе Долинської багатопрофільної лікарні, медичні працівники внаслідок неналежного виконання своїх обов'язків допустили настання смерті дитини. За даним фактом, слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другою статті сто сорокової Кримінального кодексу України. Слідчими Долинської поліції призначено проведення комісійної судово-медичної експертизи. Досудове розслідування триває.
Генеральна директорка Долинської багатопрофільної лікарні Ольга Ільчишин сказала кореспондентам Суспільного, що не може коментувати ситуацію, оскільки триває досудове розслідування та відкрите кримінальне провадження. Лікарка Жанна Різень, яка вела вагітність жінки, теж відмовилась від коментарів.
Коментувати не буду, ведеться службове розслідування.
Зі слів Зоряни Павлик, її підтримує вся родина, особливо дев'ятирічна донька.
Моя старша донька дуже чекала на свою сестричку, дуже її любила, завжди її цьомала, завжди їй казала, що буде захищати, буде бавитися. Гладила мій животик і завжди наз-, називала її Міланкою. А зараз через наших лікарів мені складно пояснити, що, е, що її сестрички вже немає в живих.
Наталія Василовська, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.